Про ситуацію на фронті поговоримо далі, зокрема, якою вона є на Лиманському напрямку. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, боєзіткнення відбуваються у районі Макіївки і Невського. І загалом від початку вже цієї доби російські військові вже п'ять разів намагалися просунутися на цьому напрямку. І більш детальніше про ситуацію там ми розпитаємо у нашого гостя Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Пане Володимире, вітання вам.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Пане Володимире, дякуємо за те, що погодились доєднатися. Відтак, яка ситуація на Лиманському напрямку, безпосередньо на тому, де перебуває е, ваша бригада?
Ну, те, що мені повідомляють мої побратими, які всі хвилини, всі години, в ці дні виконують задачі в безпосередній близькості на нулі під щоденним контактом з ворогом, то ситуація продовжує лишатися напружена і дуже щільна використання ворогом ударних дронів, еф пі ві дронів, ну, завдають ударів, не вщухає їхня артилерія, артилерія ворога, якою вони працюють в основному по передньому краю. Ми чітко також розуміємо, що по ближнім і дальнім тилам ворог працює в більшості вже керованими, некерованими авіабомбами, авіацією загалом, ракетними системами залпового вогню. Ворог так чи інакше намагається використовувати світлу пору доби, доби, гарну погоду, гарну видимість для активної розвідки своїми орланами, залами, суперкамами. І в цих умовах ми чітко розуміємо, що маємо так само використовувати переваги гарної відносно погоди для того, щоб максимально знищувати ворогів, максимально щодня вбивати орків і наносити втрати з використанням тої тактики, тактики динамічної оборони, активної оборони.
Пане Володимире, ви зазначили про активізацію на даному напрямку. Скажіть, будь ласка, чи власне можемо говорити про те, що ворог більш активніше почав свої наступальні дії там впродовж останнього часу? Чи така динаміка була і до того?
Вірно, ви сказали, динаміка була і до того, тобто я не можу казати про якусь суттєву там активізацію чи навпаки затишшя, оскільки ворог систематично нав'язує контакт, адже артилерійський обстріл – це теж бойовий контакт, бойове зіткнення. Стрілецька перестрілка – це теж контакт, це теж зіткнення. І ці дії ворог намагається використати для того, щоб отримати хоч якийсь шанс на просування, і найгірше, ворог намагається таким чином нанести втрати силам оборони. Саме тому ми чітко розуміємо і максимально скоординовано діємо для того, щоб забезпечити кожного українського героя. Для нас життя українського військового – це є найвищий пріоритет, найвища цінність.
Пане Володимире, яка ситуація із снарядами, якщо порівнювати із співвідношенням до російських? Напередодні в нашому ефірі ми говорили, що вже найближчим часом надійде перша партія артснарядів у межах чеської ініціативи. Попри це, що маємо станом на зараз?
Я відверто вам скажу, як артилерист, ми чітко розуміємо і перед цим, як військовий, який великий час прослужив в піхоті, розуміє, що важливо хлопцям, героям, кулеметникам, снайперам, автоматчикам, піхотинцям відчувати постійну підтримку і чути про те, що працює наша артилерія по ворожим і відповідає і насипає ворогу так само, хоча б порівняно з тим, як насипає ворог. Але вже як артилерист я скажу, скажу, що в першу чергу важливіше, розуміючи, як працює наша артилерія, як працює ворожа артилерія, розуміючи, що важливо в першу чергу покладатися на ефективність ведення вогню, тобто на коефіцієнт корисних дій, на те, скільки наша артилерія нищить і подавляє ворожу артилерію ворожих цілей. Тут в першу чергу ми нашим, нашими очами це є оператори, пілоти Б П Л А, пілоти мавіків, коптерів, які підсвічують, які щодня, щогодини знаходять ворожі цілі і допомагають наші постріли робити максимально влучними, максимально ефективними. Саме тому тут не настільки є важливим співвідношення пострілів, як знищення цілей, ворожих цілей, ворожих окупантів. І ми можемо стріляти, грубо кажучи, там і п'ятдесят, і десять снарядів, і п'ять мін, там, і це буде просто по полю, а може там бути третій постріл чи другий постріл і прямо залетіти в окоп або поруч з ворожим окупантом впасти, якщо я говорю про міни, або попасти прямо в ворожу гармату, знищити її, подавити її, і набагато ефективніше зробити менше пострілів, зекономити снаряди, але попасти, ніж десь в ту сторону, сторону супротивника випустити там більше снарядів. Тому дійсно ми маємо розуміти, що вогневий потенціал сил оборони має бути співставний, особливо в оборонних операціях, ну і так само в наступальних операціях, але знову ж таки в умовах високоякісної аеророзвідки немало важливо це ефективність і те, скільки ми ворожих цілей знищуємо, і це відображається в зведенні Генерального штабу. Левову частину втрат противника наносять в тому числі артилерії. Якщо говорити про ділянки оборони нашої бригади, там де виконує задачі четверта бригада Національної гвардії «Рубіж», то ворог щодня несе втрати, в тому числі завдяки діяльності і роботі мінометників, артилеристів.
Пане Володимире, ви вже згадали, що російські військові доволі активно зараз використовують дрони, зокрема еф пі ві-дрони. А яка ситуація зараз загалом з авіацією? Наскільки активно вони використовують авіацію, керовані авіаційні бомби? Що, власне, з цим на, на даному напрямку?
Вони намагаються з авіаударами, застосуванням авіаційних боєприпасів, керованих, некерованих, бонурсів, тобто це такі мали, мали ракетні системи залпового вогню, неприцільні, невисокоточні, точніше, використовувати, в тому числі кабрируванням, тобто коли літак задирає нос над свою територію, запускає, вони таким чином хочуть компенсувати те, що в умовах гарної видимості, гарної розвідки, можливості засікати ворожі постріли, ворожу артилерію, ворог змушений був відтягнути на кілька кілометрів до себе в тил свою артилерію. Відповідно, він не може вже настільки доставати по тилам сил оборони. І те, що він не може доставати по тилам сил оборони, навіть з переважною кількістю боєприпасів і кількістю гармат, ворог змушений і намагається, повторюсь, компенсувати це авіаударом, застосуванням авіації, застосуванням ракетних систем залпового вогню типу Б М двадцять один «Град» тощо. Тому в цих умовах ми маємо максимально в технологічному плані боротися з ворожою розвідкою, повітряною розвідкою, орланами, суперкамами.
Пане Володимире, дякуємо вам за роз'яснення, за ваш час. Володимир Назаренко, це начальник розвідки артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж», був разом із нами.